Що робити, коли ти купив товар на AliExpress, а він прийшов в ось такому стані? Дуже часте питання, мені пишуть люди: Петрович, як мені відсудити, як мені забрати свої гроші? Китаєць не хоче мені повертати гроші. В цьому ролику я вам покажу, як дуже швидко повернути кошти за товар, який або пошкоджений, або не працює належним чином, або взагалі не прийшов. Дивіться, вчора відкрив суперечку на повернення коштів, а сьогодні дванадцятого лютого, дванадцятого лютого вони вже мені повернули кошти. Все дуже швидко і просто. Бачите, компанія AliExpress ухвалила повернення вам коштів. Насправді, коли ця Bluetooth-колонка прийшла, вона була в ідеальному стані. Не пошкоджена, нічого, коробочка цілесенька, все було добре. Но в ній була проблема, то що кнопка, яка її вмикає, вона заїдала. Вона її то вмикала, то не вмикала. Прийшлося ось тут вгадувати, щоб включити цю колонку. Коротше, махатися треба було добре. І я прийняв рішення, що якщо показати китайцеві і відкрити суперечку, що ось, будь ласка, в мене там щось заїдає і воно не працює належним чином, то вони би сказали, що вона ж в тебе вмикається все ж таки. Все ж таки вона працює, правда, не з першого разу, там з десятого, але вона працює. І ніхто би кошти в такому випадку не повернув. Тому я прийняв рішення спакувати її назад в коробочку, ногою її ось тут посередині роздавити і показати, що колонка прийшла в ось такому стані. І тоді AliExpress подивився, що да, вона дійсно прийшла пошкоджена, і тобі повернули кошти. Ще вам один приклад, як повернути кошти. Я придбав паяльника. Спочатку ним не користувався, він пролежав у мене три тижні. Потім мені треба було щось припаяти. Я його взяв, ввімкнув, він попрацював дві хвилини і згорів, і перестав працювати. Суперечку ти не відкриєш, тому що пройшло вже більше чотирнадцяти днів, адже захист покупця триває чотирнадцять днів. Протягом цього періоду ти можеш відкрити суперечку, якщо товар не робочий, і забрати кошти або повернути товар. Що я роблю? Замовляю аналогічний паяльник в того ж самого продавця. Коли приходить мені новий паяльник, це все ж таки час, там декілька тижнів. Потім переставляю жало, тому що на тому паяльнику, що я там дві хвилини паяв, воно вже трошечки почорніло. Я їх міняю місцями, неробочий паяльничок складаю в коробочку гарнесенько і ламаю його навпіл. Потім знімаю відео, кажу: китаєць, дивися, ну прийшов зламаний навпіл. І все, і китаєць повертає кошти. Таким чином ви собі забираєте кошти або товар за те, що ви заплатили. Але ви не думайте, що ви зараз будете ламати товари і дурити китайців. Якщо ви дуже часто будете відкривати суперечку, там три, чотири, п'ять суперечок, якщо AliExpress бачить, що ви це постійно робите, вам блокують аккаунт і все, що ви замовили, далі можете забути. Бо невідомо, прийде воно чи не прийде, ваш аккаунт буде заблоковано без відновлення. Так що Відкривайте суперечки тільки тоді, якщо це дійсно воно прийшло неробоче. Наприклад, прийшов Bluetooth-колонка чи динамік там прийшов, він просто хрипить. Ти китайцеві так не докажеш. Ти будеш йому знімати відео і кажеш, дивися, він хрипить. Китаєць скаже, що це так передає твій мікрофон. Насправді я чую дуже класний якісний звук. То щоб не бодатися з китайцями, не, не комусь там щось доказувати, ти береш цей товар, просто розламуєш і все. І відсуджуєш гроші. Будь-який пошкоджений товар, за нього повертають гроші. Якщо там є якісь дефекти, подряпини, тобі гроші можуть не повернути, або повернуть там пару доларів, або китаєць скаже, на тобі купон, який тобі нафіг не потрібно. Тому краще товар розламати правильно і забрати гроші. Ну і саме головне, ніколи не повертай товар в Китай. Якщо ти погодишся на повернення товару в Китай, це буде тривати місяцями, і не факт, що китаєць поверне тобі кошти. Якщо ти вже натиснув і погодився повернути товар в Китай, відміняєш суперечку, відкриваєш її заново і тільки рішення AliExpress. Тільки повернення коштів і товар залишається в тебе. В іншому випадку ти втратиш і товар, і кошти, і заплатиш за пересилку з України в Китай просто скажені гроші.